Усім вітання, друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі NINJA GAIDEN чотири. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню місію, дійшли були сюди. Тепер нам треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження, поїхали. Не забувайте задонатити в зе ес у, щоб я записував відео спокійно, без повітряних тривог. А ми погнали, продовжуємо наше проходження. Також підпишіться на телеграм-канал, на instagram і на Discord сервер долучіться, бо там багато чого цікавого. Не забудьте, не забудьте. А то щось підписок на інсту нема, хоч я дав посилання, розібрався, як дати, а підписок то нема. Добре. У нас тут якесь меню покращень знову. Окей. То таке собі, ладно, пішли далі. Backspace, акуратно я тикаю так.
Must be the Caddiswild Raven Gear. Find a solid point to hook onto and you can use it to across great
Q! Чи що треба було натиснути?
Raven gear.
Q ж? Ні?
Edge technology developed clan climate research.
Ну добре. Йоха.
Best known for their
Боха.
specifically
Мене, коротше, у минулій серії були винесли жорстко. Так що я в цій серії буду намагатись не програвати.
Tell me about it some other time. You two seem to be getting along well.
Не програвати, а рухатись далі.
Will remain concealed as we trail Yakumo. Should the need arise, I'll guard her with my life.
Добре. Ага. Я десь застряг. Ага, драбина. Добре. А яка то кніпка? Ну, дають якісь незрозумілі кніпки, потім ще щось хочуть.
Добре. Shift. То що є Shift? Shift! Не встигну. Незрозумілий шрифт. Розробники зробили, що важко зрозуміти, що яка кнопка робить. Це якась буква, чи це Shift. Просто вони не написали Shift, а вони напис... намалювали стрілочку. І от догадуйся. Здогадуйся. Блін. Ну якого? Коротше, я назад чогось прийшов. А, то R. Добре. Я не встиг. А в якому діапазоні тут треба тикати? О, Боже. Один розробник тільки знає, як що робити, бо він створював. Добре. Арфатін! Ну я не знаю, яку кнопку. Я не годен просто щось сьогодні писати більше. Я не знаю, яка кнопка це робить. Пишуть якісь невидимі клавіші, а ти догадуйся сиди. Ще пробіл інпучить. Коротше, стільки записав, стільки записав. Це було круте проходження, папа. Ну, бо нереально.